Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Абсолютний чемпіон в другій найлегшій вазі Наоя Іноуе підколов учорашнього переможця бою британця Ніка Болла за удар ногою. Той у відповідь викликав його на бій. Чемпіон світу за версією W B A в легкій вазі американець Джервонта Девіс все ж проведе реванш зі співвітчизником Ламонтом Роучем, якого так і не зміг перемогти першого березня. Про це повідомили оглядачі боксу Майк Коппінджер та Кріс Менікс. Українець Сергій Дерев'янченко назвав справжню причину поразки екс-чемпіона світу в легкому дивізіоні Дениса Берінчика в бою проти Кішона Девіса. Казахстанський чемпіон в середній вазі Жанібек Алімханули розповів про свого наступного опонента француза Анауеля Нгамісенге, а також про омріяний поєдинок проти мексиканця Сауля Канело Альвареса. Колишній чемпіон світу в напівважкій вазі Олександр Гвоздик висловився про мовчання Василя Ломаченка з приводу свого майбутнього. Також Гвоздик поділився своєю думкою про потенційний поєдинок Олександра Усика проти Гільберто Раміреса. Но перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Абсолютний чемпіон світу в другій найлегшій вазі Наоя Іноуе обмінявся репліками з володарем титулу W B A в напівлегкій вазі Ніком Болом. Спочатку Іноуе підколов Болла за удар ногою в поєдинку проти Ті Джея Дохейні. «Бол кумедний хлопець, але поки не треба махати ногами», написав Іноуе на своїй сторінці в X. У відповідь Бол викликав Іноуе на поєдинок. «Коли будеш готовий помахати ногами в напівлегкій вазі, дай мені знати», заявив Бол. «Мені достатньо двох кулаків», написав після цього Іноуе. Нагадаємо, у ніч з суботи на неділю, шістнадцятого березня, на Ехо Арена в Ліверпулі, Англія, у головному поєдинку вечора боксу місцевий чемпіон світу за версією W B A в напівлегкій вазі Нік Бол достроково переміг вікового екс-чемпіона уродженця Ірландії Ті Джея Дохейні. При цьому під час бою він двічі кинув суперника на канвас борцівським прийомом і навіть був оштрафований рефері. Це йому не заважило пхнути Дохейні ногою в кутку рингу. Одностороннє жорстке побиття ветерана закінчилося в десятій три хвилинці. Претендент не вийшов на одинадцятий раунд. першого березня в Нью-Йорку, США, вже експаундовий чемпіон світу за версією W B A в легкій вазі американець Джервонта Девіс вперше здивував своїх прихильників. Так і не зумів побити співвітчизника Ламонта Роуча, володаря такого самого пояса, але дивізіоном нижче. Все ж танку пощастило зберегти нулик в графі поразок. Судді зафіксували нічию рішенням більшості в скандальному поєдинку. Рефері та атлетична комісія Нью-Йорку прикрили Джервонту, не зафіксували нокдаун, коли той взяв коліно в дев'ятому раунді. Після бою Девіс натякнув на те, що далі планував провести суперприбутковий бій із величезним шоуменом-співвітчизником Джейком Полом. Уже тоді стало зрозуміло, що спершу танку доведеться дати реванш Роучу. Оглядач боксу Майк Коппінджер заявив про те, що сторони готуються до негайної другої очної сутички, яка відбудеться влітку, а його колега Кріс Менікс і зовсім назвав дату бою. Джерела повідомили, що реванш танка з Роучем може відбутися двадцять першого червня в Лас-Вегасі. Обидві сторони готові його провести, написав Менікс на своїй сторінці в Ікс. Колишній претендент на титул у середній вазі Сергій Дерев'янченко поділився своєю думкою про поразку екс-чемпіона світу в легкому дивізіоні Дениса Берінчика в бою проти Кішона Девіса. Дерев'янченко вважає, що Берінчик програв тому, що неправильно підібрав собі спаринг-партнерів. Я думаю, що Кішон молодий боксер і зараз на піку. Мені здається, що Денису потрібно було більше часу провести в Штатах, більше спарингувати з такими сильними боксерами, як Кішон. Він тренувався в Іспанії, проводив кемп у Лос-Анджелесі. Напевно, він був готовий. Просто дуже важливо, щоб ти приходив на спаринги і в тебе були схожі хлопці за силою. Ти з ними спарингуєш і звикаєш до цього, до такої сили. Берінчик не робив цього, і в нього були ніби спаринг-партнери з Мексики. Але це взагалі зовсім інші боксери, сказав Дерев'янченко в інтерв'ю Sport точка ю а. Нагадаємо, чотирнадцятого лютого Берінчик програв Девісу нокаутом у четвертому раунді в головній події вечора боксу на арені Madison Square Garden у Нью-Йорку. Володар титулів чемпіона світу за версіями ай бі еф і дабл ю бі о в середній вазі казахстанець Жанібек Алімханули дав інтерв'ю для популярного боксерського ютуб-каналу з Британії. Як відомо, наступний поєдинок Жанібек проведе п'ятого квітня в Астані проти француза Анауеля Нгамісенге. В інтерв'ю він розповів про свого опонента, а також про омріяний поєдинок проти іншого чемпіона середньоваговика та екс-абсолютного чемпіона дивізіоном вище мексиканця Сауля Канело Альвареса. Моя головна мета – це підготуватися до п'ятого квітня. У нас хороші плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і ми дивимося вперед. Ми чекаємо, не дочекаємося моменту, щоб заповнити цей рік хорошими боями. п'ятого квітня ми вийдемо на ринг і будемо битися, але я не бачу в нього якихось понадбоксерських здібностей. Він звичайний боксер, як і всі, дві ноги, дві руки, і ми будемо боксувати. Це буде велике шоу і велика ніч, і ми себе покажемо. Щодо майбутнього бою з Канело, я на сто відсотків готовий, і це буде легко для мене. Звичайно, ми всі професіонали, і ми спостерігаємо, вчимося з інших поєдинків. Як ми бачили, у ньому немає нічого екстраординарного, немає нічого особливого. Я б сказав, що він уже не такий активний, як у минулому. У нього вже немає здібностей виходити в ринг до будь-яких бійців, як він це робив у минулому. Тепер він знає своє місце, сказав Алімханули.
Ну і на завершення. Чемпіон світу за версією ай бі еф у легкій вазі Василь Ломаченко побував на чемпіонаті України з боксу, який у ці дні проходить у Одесі. Спільну фотографію з Ломаченком опублікував його колишній партнер по аматорській збірній України Євген Хитров. Завжди приємно зустрічати друзів і партнерів по збірній. Бокс – наше життя, написав Хитров на своїй сторінці в Інстаграм. Нагадаємо, що свій останній бій Ломаченко провів у травні минулого року, коли достроково переміг Джорджа Камбососа і завоював титул ай бі еф. При цьому останнім часом ходять чутки, що український ветеран може закінчити кар'єру через проблеми зі здоров'ям. Ну а його інший екс-колега по збірній, колишній чемпіон світу у напівважкій вазі Олександр Гвоздик, висловився про мовчання Василя Ломаченка з приводу його майбутнього. За словами Гвоздика, він не розуміє, чому Loma досі не зробив заяву про те, чи планує він продовжити кар'єру. Що я думаю про поєдинок Раймонда Мураталії проти Ломаченка? Це якщо Loma дійсно хоче битися, адже я чув, що він уже все. Я не знаю, вони нічого не оголошують, мовчать. Я чув, що він чекає результатів ем ер те. Ці результати мають прийти з космосу чи з іншої галактики. Чого вони чекають? Ці результати або є у них, або ні, сказав Гвоздик. На завершення Нейл поділився своєю думкою про потенційний поєдинок Олександра Усика проти Гільберта Раміреса, який теж є в списку можливих суперників зіркового українця. Гвоздик вважає, що якщо цей бій і відбудеться, то Усик буде в ньому явним фаворитом, але при цьому він повністю не скидає з рахунків мексиканського боксера. Це бокс, ніколи не знаєш, що станеться. Безумовно, мені здається, що Усик має бути кращим, але ти ніколи не знаєш напевно. У боксі може статися все, що завгодно, сказав Гвоздик в інтерв'ю ютуб-каналу і ес News. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.